Привіт, даний ролик буде максимально лампочним, він буде максимально приємним для перегляду, тому що я буду розказувати декілька історій, як я мав можливість прийти в крипту в 14, 17, 19 році і тільки в 2020-му от я прийшов сюди і вже 4 роки тут розвиваюся. Розкажу, скільки у мене було можливостей і скільки я там приблизно міг не заробити. Цей ролик буде максимально ламповим, максимально приємним для лайтового перегляду з горнятком чаю. Стисни вподобайку, а ми будемо починати. З самого початку я хочу розказати історію, як у мене була можливість прийти в криптовалюту, починаючи з 2014 року. Я тоді вчився в коледжі і, маючи 2000 відкладених доларів, я збирав на ВАЗ-21, там 09, чи як він називається, коротше, на пацанячу дев'ятку. У мене було 2000 доларів, а мій друг на той час займався перегоном відеокарт, перегоном аськів, коротше, пристроями для майнінгу біткоїна з там Польщі, тому що він купляв на одну людину дві відеокарти, бере з собою 4 людини в машину, садить їх, дає на кожну відеокарти, переганяє через tax-free і приїжджає. І одного разу ми зустрілися з людиною, яка переганяла машину, був присутній також я, і людина, яка майнила біткоін, і він пропонує мені одну максимально незрозумілу річ. Мова заходить за криптовалюту, я само собою, що тим не цікавлюсь, мене цікавлять пацанячі машини, мене цікавить дев'ятка. В процесі розмови мова доходить до того, чи варто взагалі купляти біткоін, а я не слухаю, не сприймаю, і він у мене запитує, чи хочеш ти купити у мене 8 біткоїнів по 250 доларів. Я на той час якраз мав 2000 доларів, маючи можливість проінвестувати біткоін, я не мав сили розібратись в ньому. Тим самим перший варіант, коли я втратив крипту, це не купивши біткоін по 250 доларів. Тоді за вікном настає 2017 рік, і я знову ж таки починаю цікавитись криптовалютою, заходжу на своєму гавняному комп'ютері, який ледве дихав, вписую там щось про криптовалюту і починаю цікавитись, як взагалі її можливо придбати. Я не знав, що таке гаманці, я не знав, що таке біржі, я взагалі був максимально неосвіченим в криптовалюті і навіть не мав, кажу, сили в тому всьому розібратись. Я пишу криптовалюта, мені вибиває якийсь український проект під назвою Карбованець,
E a voi trovate mai.
де я мав можливість купити криптовалюту за гривню, я само собою що вирішив спробувати, і з того моменту я своїх гривень більше ніколи не бачив, адже гривні були відправлені незрозуміло кому, а мій карбованець так і зберігається на гаманці на внутрішньому сайті, з яким я нічого не можу зробити. Так ось другий варіант, коли я не набрався сміливості розібратися з біткоїном, це 2017-2018 рік. І знову ж таки, тоді біткоін був максимально приємним, тоді ефір торгувався в районі там декількох доларів, і знову ж таки мене там не було. Наступає кінець 2018 року, і не покидаю спроби розібратися в крипті, і не хватає сил і досвіду в тому всьому розібратися. Я розумію, що присутній інтернет, але бажання вчитися не таке приємне, як бажання заробляти. Я приходжу до друга, який тоді нібито торгував криптою, каже: чувак, ну, ти торгуєш криптою, що робити? Він каже, ну, насправді я поки що в мінусі, треба купити дешевше і продати дорожче. Я питаюсь, а як ти це все робиш? Він мені каже, на блокчейн валеті, але там комісія максимально дорога, і тобі це буде невигідно робити. Тим самим я скачав блокчейн Wallet, і знову ж таки я <laughs> навіть не розібрався, як його встановити. І це 2018 рік, і це був третій варіант, коли я пропустив можливість зайти в криптовалюту. Ну і вже з четвертого разу я все-таки прийшов, зайшов на YouTube і почав дивитися купа роликів. На той час у мене працювала кальянка, як кальянка, мій друг мав суші-бар, і я в його суші-бари вставив свої кальяни на аутсорсинг, і паралельно з тим я вивчав напрямок криптовалюти, працюючи на заводі і катаючись паралельно на Глово. По факту це той період, коли я вже задовбався працювати на заводі і потрібно було щось міняти. І все-таки бажання змін завжди мотивує людину навчатися. Я приходжу в YouTube, починаю дивитися ролики, і пацани, які інфлюенсери або всі інші люди говорили про незрозумілі мені реферальні системи і незрозумілі мені проекти. І я попав в один із таких проектів, думаючи, що це криптовалюта, тому що я купляв нібито криптовалюту, і знову ж таки я купляв на внутрішньому сайті, який нічим не був підкріплений, втратив свої гроші. По факту, у мене перші 4 спроби були невдалими, і тільки після четвертої спроби в 2020 році, після 6 років можливості бути в криптовалюті, я потрапляю і знаходжу інформацію про біржу Binance, яка дала можливість принести мені перший капітал, і з того моменту я тут розвиваюсь.
Отже, давайте розберемо, чому Binance являється номер один біржею зараз на ринку. Перш за все, біржа вірвалася у всі ринки, практично які ви знаєте. Це є європейський, азіатський, єдиний ринок, де вона не є номер один, це американський ринок, так як їй просто туди не дозволили зайти. Але чим ж вона так завоювала серця людей, які знаходяться в Європі та Азії? Перш за все, це є зручний та простий інтерфейс.
Че за хуйня? Сложно, сложно.
Як би це не було, але людині дуже важливо, щоб все було просто, щоб все було зрозуміло, і вона могла за хвилину інтуїтивно розібратися, що куди тикати, як купити той чи інший актив, як провзаємодіяти з тою чи іншою кнопкою, як вивести, завести кошти. І Binance, на мою думку, зробило це перше всіх. По-друге, у біржі є свій токен власний BNB, і коли BNB коштував пару доларів, можна його було купляти і брати участь у Binance Launchpad і Binance Launch. Також Binance є одною з найбільш ліквідніших бірж. Тобто, якщо у вас є велика сума грошей, і ви, наприклад, хочете купити якусь монету, найменший сквіз, який ви можете зловити, це буде саме на Binance, так як там в основному торгуються найбільші об'єми. Також це є P2P. Це одна з важливих речей, яка є в Binance. Колись люди заводили гроші через невідомі біржі, через таку платформу, як BestChange, хтось з рук в руки перекидав криптовалюти, і це було максимально незручно, максимально довго, і дуже великий шанс було, що вас просто скамануть.
Але з приходом P2P на Binance, як він був одним з перших серед усіх бірж, так, зараз на всіх біржах вже є P2P, але навіть на сьогоднішній день об'єм і попит саме найбільший на Binance. Якщо ви запитаєте людину, де вона дізналася про P2P, швидше за все, це буде Binance. Так як там все було реалізовано просто, легко та зручно, людина могла закинути свої активи, переважно це USDT, та вивести на свою картку або завести. Також Binance один з найкращих аудитів. Якщо ви замічали, всі так сильно чекають лістинг монети саме на Binance. Чому? Так як для того, щоб іншим біржам конкурувати з Binance, їм потрібно лістити будь-які токени тільки щоб привернути до себе увагу. Binance цього не потрібно. Він для кожної монети проходить окремий аудит для того, щоб монета була залічена на Binance, вона має дійсно бути вартою цього. Тим самим Binance не дає новачкам купляти всякий різний шлак, який не лістить в себе на біржі. Також одним з ключових моментів, чому я обирав саме Binance, це був стейкінг та лендінг, де ми могли закинути свої USDT, BNB або інші активи під хороший відсоток. Так, зараз це є у всіх, але Binance цим був першим.
І той момент, коли я почав цікавитися криптовалютою, була одна єдина біржа на ринку, точніше, само собою, що усі інші існували паралельно, але я про них просто-напросто не почав цікавитись, я про них навіть не чув, тому я почав безпосередньо розвиватися на самому Binance. І це був один із найприбутковіших моїх кейсів, тому що мені нічого не було потрібно, я розвивався, вивчав екосистему Binance, вивчав їхні продукти, що там є цікавого, чим вона може бути цікава. Тим самим я натрапив на таку, ми вже говорили про монета BNB, я почав її безпосередньо фармити. Середня ціна покупки усіх моїх монет складала в районі 15 доларів. Само собою, що я в майбутньому не знав, що вона буде коштувати 600 доларів, і точка виходу, точка продажу моя була максимально неприємна відносно того, що ми можемо побачити на графіку, але я їх накопичував. Я вклав перших 1000 доларів, і перша 1000 доларів була проінвестована в монету BNB для участі в тих самих лаунчпадах, які зробили, умовно кажучи, мій life change. Принаймні в той період часу, маючи невеликий депозит, вона приносила мені максимальне прибутку, тому що я проінвестував туди 1000 доларів, заносив усі лаунчпади, які були, вони були максимально прибуткові. На той час конкуренція була не такою великою і механіка лаунчпадів ні в кого не була присутня. Binance давав можливість заробити своїм користувачам за те, що вони є холдерами токена BNB, вони заносили в пул і розподіляли нові токени. Це по факту був один із видів дистриб'юції, про які ніхто не знав. Тим самим кожного разу, коли я заносив лаунчпади, в мене була можливість збільшувати мій депозит в токенах BNB на 30%. Само собою, я получав токени, я бив їх по стакану, відкупляв токени BNB, і всього лише за короткий проміжуток часу, враховуючи велику кількість лаунчпадів, я збільшив своїх там в районі 50-60 токенів BNB до 180 токенів. Саме в той період я вирішив ділитися своїми результатами на YouTube. Само собою, що у мене не було якихось прибуткових кейсів. Само собою, що говорити про те, що я інфлюенсер, і ділитися якоюсь інформацією було максимально незручно, тому що В певний момент я не відчував себе спеціалістом, але я вирішив, щось цікаве та й розказувати. І 23 лютого 2021 року я записую ролик, що я заробив з тисячі доларів 12 тисяч з половиною. Якраз тоді BNB почав торгуватися на відмітках 100 доларів, і я його тоді успішно продав. І це, умовно кажучи, був перший прибуток, який я зробив. Це то, що дало мені мотивацію, і я зрозумів, що насправді на ринку є можливість розвиватись. По-перше, я заробив X3 до вкладених коштів, тільки збільшивши токени BNB, тим самим сам BNB дав мені прибуток.
Отже, давай поговоримо з тобою як новачок з новачком. Ми з Дімою колись були такі самі, і ми не мали ніякого досвіду, ні навиків в крипті, і тоді якихось курсів або навчальних матеріалів взагалі не було. Але прийшов Binance і запустив свою Binance Академію, де вони весь час додавали якісь цікаві матеріали і можна було цілком навчатися без будь-яких платних курсів. Я був погортав, погортав, подивився, подивився і якось забув на це на 2 роки. Це був 21 рік, і ось в 23-му році я крутив ретро, і, можливо, ви стикалися з такою проблемою, коли ви відправляєте транзакцію, і вона у вас зависає. І вам треба зробити нульову транзакцію, щоб інша транзакція пройшла. Так ось, цю статтю про це я знайшов на Binance. Я просто загуглив про цю проблему, і мене перекинуло зразу на Binance Academy. І я зрозумів, що, напевно, варто все-таки перечитати, і не помилився. Насправді, в Binance Academy зібрані дуже багато різних матеріалів для новачків і не тільки, які реально дають користь, які реально варто перечитати і почерпнути з них нові знання. І ви зможете рухатись практично у будь-якому напрямку. І вам буде хватати базової компетенції практично у всьому.
І само собою, що була неприємна історія, в момент якої мені аккаунт був заблокований без можливості торгувати, без можливості продавати активи, без можливості виводити активи. І я прекрасно розумію, що була конкретна логічна причина, адже від третьої особи на мій аккаунт були поступлені гроші, і я не розумів, яким чином я взагалі з даною проблемою маю впоратись. Третю особу я само собою що не знав, а гроші поступили, і це по факту були брудні гроші, які я мав повернути. Тим самим ось така незрозуміла ситуація у нас тривала 4 місяці, і я не міг ніяк вивести кошти. У мене там були покупки активів, і я взагалі нічого не міг зробити з власним аккаунтом, але я зв'язався з менеджером, почав вести якийсь конструктивний діалог, і він мені відписав, що моїм питанням займається відділ безпеки, адже вони ставлять на перше місце безпеку користувача, який постраждав. А я опинився як лишня людина, на якій замкнувся круг, в якої опинилися дані брудні гроші, вони рухались між багатьма аккаунтами, перекидалися через P2P, якісь транзакції і тому подібне, але конфлікт було вичерпано, я по факту повернувся на Binance, тому що він для мене лишається поки що найзручнішою біржею, яка зібрала собі основний функціонал для роботи в крипті. Ну і само собою, що ми в одних із роликах говорили про потенціальні чорні лебеді. Прекрасно ми розуміємо, що централізовані біржі мають центр управління, а центр управління може біржу повести не в то русло, яке потрібно, тим самим біржа і всі користувачі можуть постраждати, як це трапилось скоріше, як це трапилось з FTX.
Як ми пам'ятаємо, після історії з FTX цілий рік Binance кошмарило з SEC, різними позовами, судом, і недавно цей конфлікт повністю вичерпався. CZ пішов з поста, а Binance просто заплатить штраф у розмірі 4,3 мільярда доларів. Чим це є для нас позитивом? По-перше, CZ зберіг повністю репутацію Binance. Так, Binance заплатить штраф. Так, протягом 4 років вона буде співпрацювати з кіберзлочинністю та повністю звітуватися перед SEC, та не тільки про повністю свої дії. Так, в неї не буде американського ринку, але з неї повністю зберігається її репутація, зберігається європейський та азіатський ринок і зберігається користувацька база, що є найважливішим, яка може в довгу перспективу генерувати її дохід. Це яскраво показує те, що біржа йде назустріч регулятору, що вона готова співпрацювати з державними органами в різних справах і що вона дійсно дорожить клієнтською базою.
Тим самим це в певній мірі показує силу її характеру і показує те, що регуляція – це непогано, регуляція – це добре, регуляція буде. І стоїть логічне питання, якщо проекти не будуть йти на зустріч регулятивним діям, може бути знову ж таки цей чорний лебідь. Але якщо проекти будуть ставитись лояльними і буде конкретно все прописано, і вони будуть розуміти, що потрібно працювати з регулятивними органами для того, щоб, умовно кажучи, притримуватись певних правил і тримати ринок білим, тримати ринок чистим, само собою, що у нас все буде добре. Хоч і на біржах присутні певні ризики, але за останні 4 роки я втрачав тільки на тому, що мій MetaMask, що мої гаманці дрейнили і з багатьма різними причинами, що вкрали гроші в них, а на централізованих біржах я ні разу не втрачав, тому рівень довіри до них є максимально лояльним. І навіть якщо у вас виникають проблеми стосовно використання гарячих гаманців, стосовно використання будь-яких інших гаманців, вам просто-напросто немає кому написати. А на будь-якій біржі присутній саппорт, ви пишете і вияснюєте проблему. Тому усі проблеми, які були з біржами, вони вирішувалися. Само собою, що не моментально, але всі проблеми були вирішені. Тому сьогодні використовувати біржі – це є must have. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда CryptoNit. Подобайку, підписку, дзвіночок, коментар, а ми будемо прощатися. Хай щастить. Пока.